Як, як на користь одних, так і на користь інших.
З м'ячем Красіков. Лівим флангом атакує. Ходить в карний майданчик, пробиває і забиває. чотири нуль стає рахунок. Леонід Красіков доводить.
Зіграти як, як на користь одних, так і на користь інших.
З м'ячем Красіков.
Буде удар зараз, зміщається в центр поля. Удар по воротах, забиває м'яч. Перший м'яч в цій зустрічі забиває команда Ігніс.
Удар! чотири один стає рахунок. Ось так. Роман Якубчик забиває четвертий гол і зараз просто розстрілює.
Давайте, мабуть, пригадаємо. Зараз тільки після цього моменту вихід от віч навіч. Буде удар по воротах, кладе на, на, на землю воротаря. Дуже гарний момент. Е, зараз подивимось, хто це був. Е, поклав на замасі, прибрав. Давайте, мабуть, пригадаємо. Зараз тільки після цього моменту вихід от віч навіч. Буде удар. І вони, і передача йде в ту зону. От зараз небезпечний буде момент. Зміна, буде удар по воротах. Знов подача. Є удар, і це один.
Удар і м'яч сітці.
Один м'яч від Квіта. Е, зміна на якій хвилині?
На тридцять четвертій хвилині Захар Дудар забиває.
тридцять четверта хвилина. Ну, буде йти ця передача, і вони, і передача йде в ту зону. От зараз небезпечний буде момент. Зміна, буде удар.
Бачите, відразу ж, відразу ж отримали. Дуже гарно грає все-таки ЦСКА. Зараз знову підключення. Буде удар по воротах, удар в ближній кут, і ще рахунок стає вже три нуль. Третій м'яч забивають е, хлопці з ЦСКА. Але простору, і бачите, відразу ж, відразу ж отримали. Десятий. Зараз дивимося за штрафними і продовжимо.
Подача в карний майданчик, навіс, і Олінковський вибиває. Друга хвиля атаки, удар, і м'яч сітці! два нуль стає рахунок. Тавакалян забиває другий гол. Миттєво Хелс Груп подвоює перевагу. Ну ось так несподівано, да, Олексій?
Десятий. Зараз дивимося за штрафними і продовжимо.
Подача в карний майданчик.
Третій кутовий для Хелс Групи удар.
Подача і м'яч сітці! Що там гол? Неймовірно! чотири три стає рахунок. чотири три зміна забиває. Ну зараз не зрозуміло, як цей гол.
Кутовий. Третій кутовий для